Доброго дня! Я за вами дуже скучила, сподіваюся, що <clears throat> ви також. Хочу ще вернутися до попередніх тем і наголосити на якихось певних речах, про які я десь упустила, напевно. Про цілі. Там, де було сформу-, сформулювати ціль, вирішити, для чого ми це робимо. Взагалі людина поступає, мріє про щось, поступає, діє з двох моментів. Або від страху, або з любові. І я хотіла, щоб ви дуже чітко для себе, переглядаючи зараз ті цілі, які ви для себе намітили, зосередилися і дуже чесно відповіли для себе, повторююся, для себе, для себе, ну, так воно є. Чи ця мрія, ціль виходить все-таки з любові чи зі страху? Бо все, що виходить зі страху, закінчується поразкою. Це дорога в один кінець, і вона нікуди не, не приводить. Я дуже багато речей в своєму житті робила виключно зі страху. Зі страху, що буду сама, зі страху, що не зароблю якихось грошей. І лише коли усвідомила, що можна діяти по-іншому, то моє життя змінилося. І в першу чергу діяти з любові до себе. Також про спальню. Я опустила такий момент, я говорила про картини, а хочу додати ще про поняття грошей, документів, якихось там фотографій, сімейних реліквій. Це речі, яким теж не місце в спальні, і їм треба відвести окреме місце, ну, точно не в спальні, бо ці енергії неспівставимі і з інших вимірів. Про лазничку. Туалет, ванна. Я там в дужках писала, от, якщо для когось слово виявилося, що воно нове, от, то сам туалет, унітаз, е, має мати накривку, і ця накривка має бути закритою.
Я не буду вдаватися в деталі і подробиці, якщо когось зацікавить, я думаю, про це можна буде знайти інформацію на теренах Гугла чи Ютубу, але це важливо. Також, перед тим, як перейти до нової теми, я хотіла подякувати дуже всім, хто залишає коментарі. Останній коментар мене просто розчулив, і в ньому стільки багато, попри біль, стільки багато любові, що я, чесно кажучи, не очікувала. Я не є балована любов'ю, я не є балована по життю увагою, теплом. І для мене це так несподівано і так приємно, що я вам дуже вдячна. І головне, це дає для мене можливість росту. Те, що я виставляю відео, і те, що ми з вами взаємодіємо, надихає мене, і я відловлюю, починаю відловлювати нові сенси і росту, за що теж дуже вдячна. Також я зауважила, що минулого відео я почала відео з затисненими кулаками і зрозуміла, що мені страшно, попри те, що якби виступати перед аудиторією не є для мене новим. Я виступала і читала лекції, і мала безліч презентацій своїх книжок, а от страх все одно є, і це страх, коли ти говориш чесно, коли ти говориш відверто, коли ти виходиш з відкритим серцем. Це означає, що я відкриваю всі свої границі, я стаю вразлива, і це страшно, але е, натомість я отримую, ну, несподівано навіть для себе, я отримала велику кількість підтримки і любові і зрозуміла, що я можу виходити зовсім з іншої емоції, точно не зі страху, так що дуже дякую. І також я усвідомила, що для мене був оцей мінімалізм, цей е, усвідомлений мінімалізм. Я виходила в нього з точки болю. Це був мій, ну, власний приватний біль, і я виходила через мінімалізм, і все, що я досягла, це, власне, тієї любові, До себе в першу чергу і, відповідно, до всього, що мене оточує, і, відповідно, до себе, знову ж таки, від оточення. І це мене навело на думку, що на сьогоднішній день це добра практика, оцей мінімалізм – це добра практика, щоб повірити в те, що ми можемо сьогоднішній день змінити, власне, в такий спосіб, як бути собою. Тобто практика мінімалізму мені показала, що я можу змінити свій, своє середовище, я можу змінити свій світ, я можу змінити е, своє оточення, е, свої думки, свій, е, свій підхід. І так, е, те, що я маю на сьогодні, на сьогоднішній день, е, з е, іншого боку, я навіть не могла мріяти, що поруч будуть люди, які розуміють мене, перед якими я не мушу вдавати, що я біла й пухнаста, що я а, правильна, що я а, така прям галичанка, що я мушу якісь певні речі робити, ті, що не є мені притаманні, і мене все одно будуть любити. І так, я вважаю, я просто мала розмову з однією гарною людиною і ділилася своїми думками, кажу, що я впевнена, що е, ця війна змінить повністю ситуацію і що люди усвідомлять важливі речі і світ зміниться. І ця людина мені сказала, що я помиляюся, тому що під час кожної війни люди вірили в схожі речі, що от закінчиться війна і наступить зовсім інший стрій, лад в державі, в суспільстві, що всі почнуть цінувати те, що мають, і, можливо, на якийсь там момент воно так було, а далі все знову сходило на пси. І я думала про це кілька днів і зрозуміла, що ні, що це все справді працює, тому що я маю досвід, що це працює, і я вважаю, що на сьогоднішній день це також спрацює для всіх, коли ми станемо самими собою, всі станемо самими собою, тобто все, що ми робимо сьогодні, вибираючи себе в кожному моменті сьогодні, я не п'ю кави, бо я хочу таки чаю, або я п'ю просто воду, коли нема ні кави, ні чаю. Саме з таких дрібних, здається, і неважливих моментів ми будуємо своє теперішнє, відповідно, майбутнє.
Тобто можна дуже з малесеньких речей, малесенькими крочками, вибираючи в кожному моменті себе, ламати стару схему. І це працює, і я в це свято вірю. Сподіваюся, що ви теж вірите, і мені буде приємно, якщо ви прокоментуєте це вашими відчуттями, вашим станом, і чи ви в це також вірите, відчуваєте, що це можливо. Вертаємося до мінімалізму. Сьогодні поговоримо про те, що ми все-таки, мимо того, що ми говорили, що кожне приміщення має несе свою, своє енергетичне навантаження, ми все-таки прибираємо не кімнатами, а категоріями речей. І так, в тому є певна послідовність, в неї є своя логіка, ми прибираємо від якихось простіших речей до складніших, і так це працює. Тобто послідовність у нас одяг, книжки, документи, сувеніри, пам'ятні речі. І далі після того йдуть телефони, контакти, стосунки, зв'язки сімейні, дружні і так далі. І це важливо. І важливо зробити це без, без великої перерви. І ще, що цікаво, що зараз якраз е, цей коридор затемнення, який закінчується п'ятого травня, і принаймні е, я розумію, що встигнути це е, непросто, в, якщо особливо м, чітко нема ще сформульованих речей, для чого я це роблю і нема чіткого розуміння, але закласти фундамент, позбутися старого і знайти ті нові речі, які будуть вже притаманні мені нові, це дуже реально. От, прибирання важливо робити без сторонніх людей і бажано в ранковий час. Я вже згадувала про те, про те, що це не просто прибирання, а, там вбрався в якісь старі спортивні штани і там гумові рукавиці, і музичка, драйв, і пішли працювати. Ні. Це, можна сказати, особлива подія, особливе, я би сказала, навіть свято, тому що це роблення місця, приготування місця для себе нової, і та, це свято для мене.
Також дуже важливим є зосереджуватися виключно на своїх речах, не чіпати речей партнерів, чоловіка, дружини, не чіпати пар- речей дітей своїх, а все спочатку робиться на свої, все наше. І я пам'ятаю, у мене була лекція в політехнічному у Львові, і після якісь там два тижні після лекції стою в черзі в магазині, і тут раптом хлопчик обертається і каже: «О, я, здається, вас знаю, ви Христина Лукащук, ви читали лекцію». Я кажу: та, я така щаслива, що вони <laughs> пізнають в черзі. І він каже: а ви читали лекцію про мінімалізм в політехніці? Я кажу: та, читала. І він, <laughs> і я сподівалася, що він скаже: о, а, мені це так допомогло, я там щось осягнув, чи ще щось таке. А він <laughs> обертається, такий злий, і каже: через вас моя дівчина оце вас наслухалася і викинула мою улюблену футболку. На що я сказала, я завжди наголошую, що ми займаємося виключно своїми речами і не чіпаємо інших. Про це я теж сподіваюся, що поговорю, але це не можна. Звільняємося від непотрібних речей. Критерій відбору, чи річ викликає радість. Я вже говорила про те, що основним критерієм залишається, чи ця річ мене усміхає, чи ні. І це не змінилося, це так. Ще хочу додати важливе, що всі речі, які нас оточують, всі люди, які нас оточують, думки, які е, народжуються всередині нас, вони або забирають енергію, або додають нам енергії. Кожна річ в домі, якщо вона, я дивлюсь на неї, і вона мене усміхає, вона мені приносить радість, вона мене підсилює, і кожна річ, яку я дивлюся в себе вдома і думаю, ех, ця трохи не такого кольору, там светрик не такого кольору, як мені под... фасон гарний, ціна гарна, а відтінок, і воно мене муляє, і воно забирає енергію. А, будь-яке горнятко надщерблене, о, колись було гарне горнятко. І от оці моменти, вони забирають енергію. Тобто ми працюємо Працюємо над собою, ми чогось досягаємо, і от цю енергію замість того, щоб використовувати для себе, в першу чергу для створення якоїсь гарної, гарного середовища навколо себе, для своїх близьких, ми віддаємо цим речам, які не усміхають. Не залишаємо також речей з таким поняттям, як зручний домашній одяг. Там якісь старі халати, ну бо в них зручно, якісь незрозумілі футболки, незрозумілі спортивні штани, і, а може на город піду, чи може вдома буду, поки ніхто не бачить, а тут гудзик відлетів, нічого, пришию зовсім іншого калібру і так далі, і так далі. Тобто таких речей теж не повинно бути вдома, і це, це абсурдна категорія, яка залишилася ще з минулого нашого. Відпускаємо з вдячністю. Всі речі, які ми віддаємо, знаходимо в себе десь в несподіваних місцях і плануємо віддати, плануємо подарувати. Тут з тими подарунками теж великий нюанс. Теж про це буду говорити, бо, як правило, ті речі, які не пасують мені, з якихось причин дуже рідко пасують комусь іншому. І якщо це близька особа, вона може нам не сказати, що ой, мені теж воно не потрібне, людина це приймає, кладе у себе на поличку до кращих часів, а може знадобиться. І, відповідно, ці речі забирають ту енергію в тієї людини так само, як нам. Через те дуже уважно треба з тим поводитися. І якщо є можливість запитати, тобі, напевно, це потрібно, або ми знаємо, що людина там колись зробила зауваження, що о, гарна річ, там, мені дуже подобається, або я теж би про таку мріяв. В таких випадках це, можливо, за інших обставин краще просто віддати чи продати. Тобто ми мусимо дуже гарно думати, кому ця річ може знадобитися. Я на своїх лекціях робила на закінчення таких курсів, лекцій, роздавала такі картки, де були всі перелічені місця, де пункти прийому вживаних речей. Так, з ними там знають, що робити, знають, з ними як, знають, як поводитися, чи полагодити, чи пустити на якісь інші речі. Це, ну, це завжди можна знайти, задавши в пошук, де в тому місці, де ви знаходитеся, можна це віддати.
Не забувати за кожним разом дякувати всім речам, які вже відслужили свій час, вік, які в певний момент обділили нас радістю, бо часом ми купуємо, <laughs> як хтось сказав, що і вже на касі нам це перестає подобатися, але на, в першу хвилю ми цю радість відчули, і, власне, навіть за ту мінімальну радість е, треба також подякувати. В результаті повинна залишитися одна третіх речей або й менше. І тоді вивільняється простір. Насправді в мене залишилося значно менше речей, ніж одна третя. Це зовсім не страшно і це комфортно. Але кожен має дивитися виключно по собі. І також важливо визначити, де зберігати потрібне, тому що те, що ми залишаємо, воно так само важливе, як те, що ми віддаємо. Навіть з тієї сторони, що те, що ми залишаємо, воно саме про нас, і ми вже чітко, тримаючи цю річ в руках, ми вже чітко розуміємо, так, це про мене, тому що так і так, тому що ця річ, так, я така, і це річ для мене. Тобто я така, я люблю красиве, чи я люблю дизайнерську річ, що для мене важливо, щоб і функціонально, і, або я дуже раціональна людина, і мені потрібно виключно от якісь там певні речі. Це вже ми довідуємося під час цієї, цього прибирання, ми також довідуємося про себе багато. Зберігання одягу. Той одяг, який залишається, ми розміщуємо поруч, одяг розміщується поруч однієї категорії. Там спіднички зі спідничками, блюзочки з блюзочками і так далі. І для мене було, було цікавим відкриттям, що речі в шафі повинні висіти від великої речі до маленької. Тобто, якщо провести діагональ, то вона повинна бути з нижнього лівого кута до правого верхнього кута. Це, е, якщо брати з іншої, з іншої точки зору, це діагональ радості. Психологічно так мозок наш створений, що коли ми цю діагональ бачимо, вона вже нас налаштовує на позитив. Я також викладала курс по створенню книжки картинки, ілюстрації. Книжка в цілому від тексту і до до паперової, паперової версії. І я теж розповідала, що навіть кожна, тобто яка би там не була ілюстрація, але якщо навіть при найсумнішій історії, ну вони в нас бувають, ніде від того не дінешся, але якщо ми лінії, листочки, напрямок руху все-таки збережемо оцей з лівої нижньої до правої верхньої точки цього листочка, чи шафи, чи будь-чого, от коли появляється оцей напрямок такий домінуючий, воно справляє емоцію надії, виходу з будь-якої ситуації. І коли ми відкриваємо шафу, і в нас оця діагональ, ми її можемо не бачити, ми її відчуваємо виключно несвідомо, але вона є, і воно вже інакше справляє на нас враження. Також я переконалася, що комоди дуже добре, дуже гарно зберігаються речі. Їх не, я не пресую речей, якщо їх акуратно поскладати, вони гарно не мнуться і їх добре видно, вони зручно для того, щоб брати. На вішачках вішаю, вішаю найменше речей, тобто максимально, що можу поскладати, я складаю в комодики, шухлядки і так далі. Також я не ховаю сезонного одягу, у мене там дві куртки, один плащ, одна куртка, і мені цього вистачає, воно завжди в мене висить, тобто мене, я бачу завжди, що в мене є, я нікуди нічого не ховаю, тому що ще одне, якщо вернутися до ліжка, дуже часто ховають під ліжко, бажано під ліжком нічого зайвого не ховати, бо це певна енергія, а якщо ми хочемо мати, отримати чисту енергію, то чистий простір, де можна час від часу все-таки поприбирати. Також цікавий момент для мене був, коли ми складаємо речі і долоньками його розпростуємо. Я складаю речі з дитинства, напевно, правильно, так як в магазині мене колись так батько навчив, і я користуюся тим, і це дуже е, мені подобається, речі завжди гарно складені. На долоньках є центри енергетичні. І коли ми ці речі розкладаємо долоньками, ми ділимося з тими речима енергією своєю, хорошою, любов'ю. Особливо, коли ми складаємо ці речі, ну, для себе, для діток, для чоловіка. Людина, котра вбирає потім цю річ, ця енергія, відповідно, віддається. І це для мене було важливо.
Також є таке поняття, як от акт піклування, виражена любов і вдячності за те, що речі підтримують наш свідомо обраний стиль життя. От вдячність, вона завжди присутня, і е, речам варто, можна дякувати за те, що вони нам служать, за те, що ми чуємося в них комфортно, і за те, що вони є своєрідним оберегом для нас. Це важливо. І така цікава, цікавий момент, що коли мені буває дуже-дуже складно, я дякую. І в якийсь момент я, я лягаю спати і е, просто дякую. І в якийсь момент я зауважила, що у мене фізично розправляється а, обличчя, е, бо у мене там, ну, я так можу напружитися, можу е, складочки і все решта. І я так можу лягти спати. І коли я дякую, дякую і дякую, я чую фізично, як розслабляється поволі моє обличчя, розслабляються всі м'язики, і я заспокоююся, і це дуже гарна для мене практика. Сподіваюся, вам було цікаво і щось ви для себе почерпнули. І наступного разу ми поговоримо далі про зберігання картин, про сортування документів і інші е, цікаві речі. Дуже вам дякую і до наступних зустрічей!